Цей вид спорту покращує пам'ять та дозволений дітям з третього тижня від народження. Здогадалися, про який чудовий спорт я зараз вам розповім? Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, і сьогодні ви дізнаєтеся про чудовий вид спорту і не менш цікаве хобі – плавання. Ви готові? Тоді пливемо!
Як думаєте, коли люди почали плавати? Коли вони увійшли у водойму і зрозуміли, що можуть переміщуватися нею за допомогою лише власного тіла? Ви не повірите, але це сталося дуже давно. Дослідники знайшли докази, за якими люди змагалися у плаванні аж у древніх Єгипті та Греції. Спершу, звісно, плавання зароджувалося як спосіб виживання, однак нині це чудовий вид спорту, який тримає тіло в тонусі та приносить багато задоволення.
А що було далі, запитаєте ви? У 1896 році плавання включили до програми Олімпійських ігор, а в 1908 році створили Міжнародну федерацію плавання. З того часу плавання стало основною частиною олімпійської програми, в яку входить безліч змагань – від плавання вільним стилем до плавання брасом.
До речі, це ж ледве не найцікавіше, які існують стилі плавання. Їх є 5. Кроль чи вільний стиль, він найшвидший, батерфляй найважчий і найбільш енергозатратний стиль. Також, плаваючи брасом, ви можете проплисти найбільшу відстань з найменшими енерговитратами. Окрім цього, є кроль на спині, коли ваше обличчя знаходиться на поверхні води. І останнім є комплексне плавання. Змагання, коли спортсмен повинен подолати 4 рівні між собою відрізки дистанції, поєднуючи по черзі вище зазначені стилі.
Хай там як, а ви чули про неймовірну користь плавання? По-перше, плавання допомагає зняти стрес. По-друге, плавання покращує роботу серцево-судинної системи. І по-третє, під час плавання можна навіть розслабитися. Не вірите, це відбувається завдяки ритмічному диханню. Ось так спорт може стати відпочинком.
Ледве не забула, плавання – це також гарна можливість спалити зайві калорії. Наприклад, якщо для занять цим видом спорту ви оберете батерфляй, то ви можете спалити до 400 кілокалорій за 30 хвилин. Така кількість спалених калорій дорівнює 45 хвилинам заняття з кардіотренування. Вау!
Також, друзі, варто зважати на деякі правила. Наприклад, перед тим, як занурюватись у воду, варто зробити розминку. До речі, у воду варто заходити спиною до води. Це щось схоже на фірмовий рух Майкла Джексона.
А ви знали, як виникли окуляри для плавання? Так, це буде шокуюча інформація для вас. Їх зробили лишень, уявіть, з панцирів черепах. Ова!
А якщо ви ще думаєте, чи починати вам плавати, то обов'язково спробуйте. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па чи буль-буль.